Все, працюємо. Тільки разом ми будемо перемагати. Всі маємо працювати, всі разом. Все, що тебе тримає, плече твого побратима, який з тобою поруч, і твоя сім'я. Командир бригади посадки штурмує і може з вами в окопі посидіти, і нічого страшного. Головне, щоб ми з вами були одним цілим. Тоді ми сила. Мені не важливо, що ти в гражданці чи не в гражданці. Головне, щоб ти робив свою роботу і був в засобах захисту. Що хлопці працюють на маскування, ми сіточки всі засипані листочки. Ну, красавці.